Друзья, товарищи, всем привет! Сегодня у нас неділя, чотирнадцяте січня. І це перше моє відео на YouTube. Записую недільку болів, це трошки оклигав. Зараз вискочив, надо глянути до трактора. Більше всього, зараз я переживаю, зараз відкрию, подивлюся, заливав <clears throat> антифріз. Концентрат робив десь вісімнадцять градусів, не хватило в мене концентрата. Ну і думав, заскочу долью. І так як я зліг на неділю, то нічого не вийшло. І зараз <coughs> подивимося, відкриємо краник, чи потече отсюда жидкость, чи не потече. Слава Богу, жидкость потекла, бо я думав, блок розморозиться. Потому готовлюсь на днях, буду вносити на ріпачок селітру. І так, які плани ще на сьогодні? <coughs> Все, цей прицеп, семечки. Я не знаю, тут тонни три-чотири. Вона об'ємна, Бог його знає. Зараз веса покажуть. Беру, загружаю сюди семечку, чіпляю за свій жопіль і в сусіднє село до товариша перетягую два-три прицепчика, висипаю, він буде на днях здавати, ще може, може на якусь тону селітри нашкрябаю на це біле золото, тому що дві тони взяв і ще б хоча б одну тонну селітри. Так, друзі, день другий. Заканчую грузити третій прицепчик. Бистренько їдемо, бо там вже машина підходить на погрузку і далі кидаємо селітру. В общем, якось так, плотний графік.
I don't know what to say, I don't know what to say, I don't know what to do. Colors all around, but I don't see anything but blue. Get lost in the sound, go back to the start.
Так, довівся третю ходку. Вон дракони на погрузку готові. Сейчас висипаємо і сразу грузим. Так, все готово для погрузки, все. Баласти тут такі понавішували. Колесика наоборот поставили.
Що у нас тут? Генеральчик. Резину, кстати, вот таку поставили, получается четко. Вот. Пісок ще гребли. О. По эксплуатации ковша цього генерала все отлично, уже он несколько лет він работает. Нічого с ним не стало, все ровненько, все четенько. Краска на месте вся. Короче, якось так. Отут муфти тільки оці. Є тут такий момент трохи соплять. А так нормально. Как-то так. А. Все, второй дракоша вісімсот дев'яносто два. Фух. От така вихлопна труба. Це в МТЗок бралося. Так, ось я трошки навозив на кучку. Наше чорне золото. Ось. О.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass.
То сейчас чуть-чуть поставив на зарядку, подзарядив. Выключаем. Отсоединяем це все дело. Сейчас будем пробовать заводить мого дракона. Пробуем.
О, есть! Я думав, буде похуже. Нормально для старичка. Лайкосик трактору. Так, друзья, добрався я на поле. Сейчас будем пробовать кидать. Значит, вот такий снежный покров. Бачите. Земля буквально на сантиметр промерзша. Дальше мягка земля. Ось наш ріпачок. Бачите, тут і падалиця пшениці вже пішла, третя фаза по ньому. Верхній слой буквально підмерший, сантиметр я провіряв. Далі нормально. А селітру. Погодка шикарна, вже плюс чотири градусник показує. Дорога вся чорна, вона тає. І ось як воно вийшло, зараз покажемо. Оце все точечка, ось все мелко, це все селітра.
От наверху, де гола земля, вже болото. От воно зараз саме момент буде розставати. Ось, бачите, як воно видно, тако посічене все. Я навіть десь перекриття робив. Получається дванадцять-чотирнадцять метрів на глаз між колями, тому що навігатора немає. Работаємо як є. І ось, якщо дійти, побите, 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 ось видно, як воно сікло, повністю перекриття, і ось другий слід. Повністю перекрило. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять. Де дванадцять, де чотирнадцять, і шикарно воно перекриває. Якщо була вона тако, як льод, корочка, то б воно б скользило на більше. А так, ну, рум, старенькі тарілки, такі собі. Це якщо реставрувати, яку-то тарілку з нержавейки ставить, там ці к-, там зацепи, які більше розкидають, може воно буде на більше і ефективніше розкидувати, а так поки ні. Ну що, друзі, на цьому все. Я там ще один рум, ну, вже, мабуть, завтра докину. Все, друзі, пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ще буде дуже багато цікавих відео.